Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми з вами будемо говорити про книжки. Є таке в мене спостереження, воно дуже особисте, але поки що підтверджують його всі мої розмови з друзями і знайомими, що після 24 лютого стало особливо важко читати. Дуже складно отримувати просто задоволення від читання, і мені здається, що це дуже велика втрата. Ця практика, це вміння читати, ця звичка тримати книжку і знаходити в ній відповіді на своє питання – це дуже важлива річ, дуже важлива наша здатність. І якщо разом з бомбардуваннями 24 лютого ворогу вдалося поцілити і в це наше вміння, то давайте, друзі, докладемо зусиль для того, щоб книжку і читання не віддавати ворогові. Саме для цього я говорю зі своїми співрозмовниками в цій програмі і пропоную своїм слухачам цікаві і корисні в цей час книжки. Сьогодні будемо говорити про Григорія Сковороду, і Катерина Борисенко, літературознавиця і дослідниця літератури доби бароко, розкаже нам, які, як мінімум, три тексти Григорія Сковороди можуть бути дуже корисними нам в цей час, коли Росія воює з Україною. Катю, вітаю тебе!
Вітаю, Олена.
Я перечитувала біографію Григорія Савича, і всі ці назви та його слобожанських мандрів, вони зараз озиваються дуже болісно. Тому що знаємо ми їх не тільки з біографії Сковороди, знаємо зараз з наших новинок. Якщо всі ці маленькі містечка, села перерахувати, то ми пройдемося по больових точках Слобожанщини зараз. Як ти відчуваєш це намисто сковородинських місць і теперішній російський наступ на Слобожанщину, зокрема?
Для мене найбільший біль – це колишня пан Іванівка, а зараз Сковородинівка, повністю знищений ракетою музей Григорія Сковороди. Було дуже багато легенд, пов'язаних з цією місцевістю. Це величезна територія з розкішним садом, з озерцем, там поховання Григорія Сковороди. Вочевидь, це спеціальний був удар по музеєві Сковороди у рік його 300-ліття, коли готувалися відсвяткувати. Але от знову ж таки черговий символ маємо статую Сковороди, яка вистояла. Григорій Савич, який отак от спокійно, яким він був у житті, за всім спостерігає і каже, і не таке переживали, переживемо і це, стоїмо.
З чого би ти почала? З якого тексту Сковороди?
Я би почала з тексту «Разговор п'яти путників о істинному щасті в житті». Так він звучить в оригіналі, розмова п'яти подорожніх про істинне щастя у цьому житті.
З цією війною ми перестали цікавитись багатьма речами, які були для нас важливими, то бути щасливими ми перестали навіть от хто був усі від 24 лютого. Але ж треба жити далі, треба знаходити в собі оці сили. І оцей текст Григорія Сковороди, який вчить нас бути щасливими, він є й дуже актуальним. Він випливає з барокової доби, провідною для якої була ідея золотої мірноти, чи от ще говорять золотої середини. Просто вміти насолодитися оцією хвилиною життя, яка зараз є. Сковорода, який мандрує, і знову ж таки з його творів ми знаємо, герої його мандрують. І тут ідуть п'ятеро подорожніх: Яків, Єрмолай, Логин, Афанасій і, звісно, Григорій, да, альтер-его самого Сковороди, і розмірковують, що ж людині потрібно для щастя. Розмірковують про те, що часто людина сама не знає, чого вона хоче в цьому житті. Хочу розкішний будинок, хочу розкішні сади і хочу знову ж таки мати спокій, мати веселість. І говорить Григорій, подивись, ти в природі коли-небудь бачив, щоб там дерево хотіло бути одночасно і дубом, і липою, і рутою, і ще якоюсь рослиною, що варто розібратися в собі і просто визначити якісь пріоритети. І тут же він наводить притчу про те, що двоє людей, які залишили рідне село ще замолоду, пішли світами в пошуках отого щастя. І от один втратив ноги, а інший зір. І так їм захотілося додому, і так вони страждали і поверталися додому, і був складний шлях. І, як завжди, оцей останній відтинок шляху, він найважчий, коли ми відчуваємо рідний дім, а до нього ще треба пройти. І от вони зустрілися. І сліпий взяв собі на плечі того, який втратив ноги. І вони змогли дуже швидко подолати оцей шлях. От ота ідея взаємодопомоги, яку ми зараз теж бачимо в Україні, вона от, будь ласка, в Сковороди. І це щастя, коли люди от зможуть знайти одне одного, допомогти одне одному.
Катю, якою мовою написаний цей текст?
Українською мовою. От стосовно мови Сковороди ідуть великі суперечки. Писав він по-російськи чи писав він по-українськи, навіть такий видатний мовознавець, як Юрій Шевельов, він постійно змінював свою думку стосовно мови творів Сковороди. Але от світлої пам'яті Леонід Володимирович Ушкалов, він говорив про те, що харківські романтики хотіли по-російськи перекладати твори Григорія Сковороди. А це було після смерті Сковороди, ну там 30-40 років. Мова за цей час не встигає аж настільки змінитися, що якби Сковорода писав по-російськи, його треба було би перекладати, він би був незрозумілий.
Катю, який другий текст ти порадиш?
Благодарний Еродій, або українською, якщо сучасною, вдячний Еродій, це текст про національне виховання, це якраз про те, що не треба боятися бути самим собою. Григорій Сковорода вже в своїй філософії, одна з його засадничих ідей – це ідея самопізнання. Пізнай себе і не бійся бути таким, як є. Благородний Еродій, розмовляють лелека Еродій, так, і мавпочка Пішек. Та мавпочка віддала своїх дітей на французьке виховання. Ну, знову ж таки, тоді стосовно ідей, так, французьких енциклопедистів були великі дискусії, мода на все французьке, вона приходила на терени Російської імперії, це все поширювалося. А лелека такий, як є, він піклується про своїх батьків, хоча це вже не модно, тому що батьки колись піклувалися про нього. Він береже традицію. Оця ідея теж проходить єдності в різноманітні, що ми цікаві одне одному, тому що ми різні.
Катерина Борисенко, літературознавиця і дослідниця літератури доби бароко, радить нам три тексти Григорія Сковороди, які всім нам в цей час російсько-української війни допоможуть тримати дух і повертати собі звичку читати. Отже, Катю, третій текст який?
Збірка добре відома, це «Сад божественних пісень». І хотіла би я зараз просто зачитати 30-ту пісню, яка підсумовує оцей сад божественних пісень. Епіграф: «Наслаждайся дней твоїх, все бо вмалі старіє. В одне літо із козленка стал косматий цап. Осінь нам проходить, а весна прошла. Мать козленка родить, как весна пришла. Ах, отвержем печали, ах, вік наш краткий малый, будь сладкая жизнь, ах, утіха и радость, о, сердечная сладость, прямая ты жизнь, не красна долготою, но красна добротою, как піснь, так и жизнь. Хочешь ли жити во сласти, не завидь нігді, Будь сит з малой части, не убойся везде, плюнь на гробные прахи и на дітские страхи. Покой смерть, не вред. Так живал Афінейський, так живал і єврейський Епікур, Христос. Тобто бути щасливими з малої частини, бути ситими, не заздрити, бути самими собою. І якщо є отам хвилинка, в яку ми відчуваємо, що ми щасливі, особливо от у наш такий час, просто не боятися бути щасливими.
Катю, на фінал хочу запитати тебе про таке. Він народжується в козацькій родині, там, де стоїть козацький полк на Слобожанщині, а ближче до кінця життя Гетьманщину скасовують. Пише, що Григорія Сковороди не було жодної реакції на цю подію. Чи це правда?
Так, реакції прямої на цю подію у Григорія Сковороди не було. Але людина, яка вчила долати оті негаразди, не занепадати духом. Врешті ідея свободи, вона провідна для творчості Григорія Сковороди. Як і Мирослав Попович, отак згадуємо дослідників сьогодні багатьох, він же і назвав філософію Сковороди філософією свободи, внутрішньої свободи. Коли ти не підкорився внутрішньо, коли ти всередині залишився вільним, нічого тобі не страшне. Врешті Сковорода він був самим собою. Отей знаменитий вислів на його могилі: «Світ ловив мене, але не спіймав».
А як ти думаєш, це отакий от спосіб сковородинський залишатися вдома, коли дім під владою імперії?
Так, він вчив, як в своєму домі залишатися самим собою навіть в такі важкі моменти. Там і інший момент, про який значно менше говорять, звертають на це увагу. Сковорода, він то глибоко релігійна людина, а церкву, яка перестає в Україні бути, власне, українською, він починає під ту пору оминати. Носить Бога в серці. Головна церква та, яка між ребрами. І Сковорода дуже багато чого навчив нас носити в своєму серці. Він не хотів служити імперії.
Катерина Борисенко, літературознавиця, дослідниця літератури бароко, говорили про три тексти Григорія Сковороди, які будуть нам всім корисні в цей дуже складний час війни Росії проти України. Мене звати Олена Гусейнова. Нагадую, що дуже важливо читати українські книжки зараз і не менш важливо вірити в Збройні Сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.